Говоримо про найважливіше за день. В ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. На Донбасі зранку бойовики двічі порушили режим тиші. Поблизу Водяного і Пісків противник застосував міномети вісімдесят другого калібру і стрілецьку зброю. Протягом доби російські окупанти десять разів відкривали вогонь. Біля Авдіївки та Павлополя атакували з протитанкових гранатометів, неподалік Водяного зі стрілецької зброї. Поблизу Донецька працював ворожий снайпер. Українські армійці на окремих ділянках змушені були відкривати вогонь у відповідь. Про посилення обстрілів з боку ворога звітують і в О Б С Є. Напередодні на фронті внаслідок ворожого обстрілу українське військо втратило одного бійця. Сьогодні наша знімальна група побувала на позиціях у тому районі. Репортаж Ігоря Левенка.
Олегові Андрієнку було тридцять сім років. Старший солдат родом із Запоріжжя. Боєць загинув від кулі снайпера в селі Піски. Ворожий стрілець поцілив йому у голову. В Олега залишилася мати, дружина і син, якому не виповнилося ще й року.
Періодично так ми заступали разом на позиції. Що можна сказати, трагічна ситуація, втрата. Извините, сейчас можна я?
Вчора мені сказали, що Олег загинув, що його зняв снайпер. Я скажу чесно, я ну, спочатку, ну, та я до сих пор, ну, то, що Олега, ну, кого-кого, ну, я розумію, що
Звістка про загибель солдата вмить облетіла й сусідні позиції. Це околиці Красногорівки, потрощені війною людські оселі. Бійці в окопах розповідають про особливості цього перемир'я.
По новостях тільки говорять про режим тиші, режим тиші, а скільки я вже тут на цій ротації, то тиші я не бачу. Не чую, не бачу. І ночі, і днем завжди йдуть простріли. Стріляють по нас, із гранатометів стріляють, з підствольників стріляють, крупнокаліберна зброя, Д Ш К працює, снайпера працюють.
Володимирові сорок п'ять, хоч виглядає чоловік старшим за свої літа. Кадровий військовий в армії понад двадцять років, майже сім з яких на війні. Від самого початку в холодних окопах, а вони здоров'я не додають. Вдома дружина, троє дітей, міг піти на відпочинок, та щоразу Володимир повертається на передову.
Я хочу, щоб те, що у нас надбуто, осталося. Нікому не давати нічого, щоб не ламалися ні традиції, ні мова, ні наш етнос. Я дорожу всім цим. І я готовий за це воювати.
Напередодні армійці відзначилися, збили ворожий розвідувальний дрон, яким за умовами всеосяжного перемир'я літати над лінією розмежування заборонено.
Останнім часом е, зачастилась трохи розвідку Б П Л А вони проводять.
Майже кожного дня, якщо сприяє погода, наприклад, то їхній, як то кажуть, безпілотник, то над нами. Ну, вогнем стрілкової зброї був підбитий.
Отже, до миру ворог не прагне. Триває окопна виснажлива війна, і вона продовжує забирати людські життя.
А як поясниш, що загинув? Робота така. Батьківщину захищать. Гинуть люди, гинуть хлопці, і так воно буде, поки вона не закінчиться.
Та попри всі втрати, солдати певні, вони захищатимуть рідну землю й надалі. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер».
Україна засуджує рішення російського суду у справі Хізб ут-Тахрір. Згідно з ним до позбавлення волі засудили трьох українців. Онвар Омеров отримав вісімнадцять років колонії, Айдер Джапаров – сімнадцять років, Різа Омеров – тринадцять. Ем зе ес України висловлює рішучий протест і вимагає скасувати рішення суду. Також вимагає від ер еф звільнити засуджених і всіх незаконно утримуваних українців. Офіційний Київ закликає міжнародну спільноту посилити політико-дипломатичний тиск на Кремль. Нагадаю, за даними правозахисників, у Росії та анексованому Криму перебуває близько сотні українських політв'язнів. Ще понад двісті українців досі в полоні бойовиків так званих де ен ер і ел ен ер. Крим – це Україна, про це неодноразово заявляла президент Молдови Майя Санду. Сьогодні вона з офіційним візитом у Києві. Це перша зустріч глав держав, і вони заявили, що налаштовані на перезавантаження відносин. Чим завершилися переговори, розкаже Ксенія Барвіненко.
Це перша зустріч очільників обох держав за останні кілька років і перший закордонний візит Майї Санду як президента. Коли очолювала уряд, вона вже відвідувала Україну, неодноразово підтримувала, наполягала на відновленні територіальної цілісності нашої держави.
Ми у Молдові повністю підтримуємо територіальну цілісність України, і я відчуваю глибоку повагу та шану до українців, які пожертвували своїм життям, щоб захистити, захистити свою країну і суверенітет і майбутнє як європейської держави.
У своїх інтерв'ю Майя Санду стверджувала, що Україна та Молдова мають багато спільного і можуть обмінюватися досвідом.
Я хочу, чтобы мы восстановили хорошие отношения между нашими странами. Я хочу, чтобы мы работали вместе для граждан нашей, наших стран. Я хочу, чтобы мы учились друг у друга, как построить демократическое, демократические государства, которые бы работали на граждан. И я хочу, чтобы наши страны вместе шли к нашим европейским целям.
Свою повагу до України Майя Санду виявила і під час огляду почесної варти.
А далі дві години переговорів.
Шановна пані президент Майя Санду, дуже радий бачити вас і вашу делегацію,
Президенти узгодили, що пріоритетними сферами співпраці та розвитку буде енергетика, інфраструктура і транспорт. Санду та Зеленський домовилися розвивати транспортне сполучення, хочуть побудувати магістраль між столицями обох держав, а ще спростити умови транзиту та активізувати економічні відносини.
поважних колег.
Cu domnul președinte să, să aducem relațiile noastre la un alt nivel, cel de parteneriat strategic.
Сьогодні ми домовились з паном президентом про те, щоб вивести наші відносини на інший рівень стратегічного партнерства.
Astăzi,
Обговорили і питання закупівлі вакцин від коронавірусу.
Для України та Молдови є принципово важливим отримання вакцин. Ми е, докладно обговорили це питання з пані Санду. Вважаю, що країнам Східного партнерства має приділятися підвищена увага державами Європейського Союзу в питаннях спільних процедур закупівлі та прискоренню постачання вакцин.
Аби краще координувати співпрацю, Зеленський та Санду домовились створити спеціальну президентську раду. Глави держав переконані, що це допоможе в розробці спільної політики та контролю виконання всіх домовленостей. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко. Новини, телеканал «Інтер».
В Україні за минулу добу п'ять тисяч сто шістнадцять нових інфікувань коронавірусом, сто вісімдесят чотири людини померли. Ушпиталили понад тисячу пацієнтів. Найвищі показники захворюваності в Києві, на Полтавщині, Одещині та Запоріжжі. За весь час пандемії занедужили мільйон сто двадцять тисяч українців, більш як двадцять тисяч померли. Черкаська мерія відповіла на локдаун відпустками. Від сьогодні працівники міської ради йдуть відпочивати за власний рахунок. Міський голова Анатолій Бондаренко наголошує, це вимушений крок. Мовляв, під час весняного карантину Черкаси недоотримали майже двісті мільйонів гривень податків. Зимовий локдаун цей дефіцит тільки збільшить. Анатолій Бондаренко планував з понеділка на засіданні виконкому скасувати обмежувальні заходи для містян, але натомість разом із колегами сьогодні пішов у відпустку. Скільки грошей на зарплатах чиновників заощадить бюджет, мер поки що не підраховував. Скасувати локдаун вимагали сьогодні в Чернівцях. Підприємці пікетували міську раду. Чого вдалося домогтися, дізнавався Іван Сірецький.
Пані Еріка – власниця магазину одягу та взуття, продає навіть килими. Зараз під час локдауну ці товари потрапили під заборону. Тож, аби хоч якось вижити, в одному з куточків крамниці жінка облаштувала кав'ярню на виніс. Та це кардинально не змінило ситуацію.
Картина дуже сумна, дуже сумна. Так, нам дали по вісім тисяч.
Дали, але ми називаємо їх гробовими, тому що зараз особливо, ну, і я, і всі ми маємо заплатити налоги. Це сім тисяч шістсот за квартал.
Про закупівлю нової продукції чернівчанка навіть не думає. Була б рада мати бодай якийсь виторг із товарних залишків попередніх закупівель. Розповідає, багато її знайомих ще торік згорнули бізнес.
Кожна людина має для себе вирішувати. Вона боїться коронавірусу, вона має сидіти вдома, вона має носити маску, вона має соблюдати дистанцію, вона має це. Кожен має право вирішувати за себе.
Захищати свої права підприємці зібралися сьогодні під міською радою. Вимагали скасувати жорсткі карантинні обмеження і просили дозволити їм працювати хоча б у вихідні.
Ми сплачуємо податки, працюємо, живемо тут, нікуди не виїхали, підтримуємо економіку міста, але, виходить, можемо розраховувати тільки на себе.
Чернівецькому бізнесу у міськраді пішли на зустріч. Депутати зібралися на позачергову сесію, на якій звільнили підприємців від сплати оренди в період локдауну. Іван Сірецький, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці.
Для в'їзду до Великої Британії із п'ятнадцятого січня від українців вимагатимуть сертифікат про негативний тест на ковід дев'ятнадцять. Також після прибуття громадяни України повинні самоізолюватися на десять днів. Нині у Великій Британії медична криза. Бракує ліжок у лікарнях, місць у моргах. Економити почали навіть кисень для пацієнтів. Що відбувається в країні і чому науковці прогнозують погіршення ситуації в наступні тижні, розповість Світлана Чернецька.
Уже кілька тижнів епідемічна ситуація в Британії лише погіршується. Біля лікарень часто черги швидких із хворими, а самих пацієнтів більше, аніж можна розмістити. Заповнені навіть ті відділення, які перепрофілювали під ковідних хворих. Зараз у госпіталях з коронавірусом удвічі більше людей, аніж було на піку першої хвилі.
So I don't know how much more
Я не знаю, скільки ми ще витримаємо до того, як повністю закінчаться місця, як не вистачатиме ліжок, медсестер. Це дуже насторожує.
Дозувати доводиться навіть кисень. Найзагрозливіша ситуація в лікарні Саутенд-он-Сі. Там вимушені зменшити необхідний рівень кисню в крові. Раніше його підтримували на позначці дев'яносто два відсотки. Тепер зменшили до вісімдесяти восьми. Та міністр охорони здоров'я запевняє, що ситуація під контролем.
Um, the limitation is not the supply of oxygen itself.
Проблема не в постачанні кисню, його в країні вдосталь, а в тому, що існують обмеження щодо місць у лікарнях.
It is the ability to get the oxygen through systems, uh, through the physical oxygen supply systems within hospitals.
У деяких випадках нам доводиться перенаправляти пацієнтів до інших медзакладів, подекуди навіть через півкраїни.
And that essentially becomes a constraint on an individual.
І науковці попереджають, що наступні кілька тижнів ситуація лише погіршуватиметься. Річ у тім, що мутований штам вірусу значно заразніший. Тож єдина надія в країні на масову вакцинацію. Першу дозу сироватки проти коронавірусу вже отримали понад два з половиною мільйони людей.
Done uh, more vaccinations than any other country uh, in Europe.
Британія зробила більше щеплень, ніж будь-яка інша країна Європи.
But we cannot complacent. And the, the worst thing now will be for us to um, allow success in rolling out the vaccine program to, to breed any kind of complacency.
Але найгірше, що може зараз статися, це поява помилкового відчуття впевненості та самовдоволення. Адже, якщо оцінити навантаження на систему охорони здоров'я, ми ведемо вкрай напружену боротьбу.
Уряд закликає британців бути відповідальнішими, адже навіть зараз у розпал третього загальнонаціонального локдауну люди влаштовують домашні вечірки та підпільні рейви. Ігнорують і заклики влади сидіти вдома. Тож поліція погрожує штрафувати всіх без винятку за найменші порушення карантину. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер».
На Полісся стягують силовиків. Сьогодні там розпочалося масштабне відпрацювання місць видобутку бурштину. На північ регіону спрямували колони зі спецпризначенцями, нацгвардійцями та оперативним штабом. Залучили спецтехніку, щоб дістатися клондайків, де орудують чорні копачі. Усе задля забезпечення законного видобутку сонячного каменю. Нагадаю, подробиці вже повідомляли, що на землях, які продали на аукціонах, знову працюють нелегали. А ті, хто заплатив за них мільйони, не можуть розпочати свою роботу через постійні напади незаконних промисловиків. Про це заявили інвестори і попросили захисту в поліції.
Мета основна і єдина – це протидія незаконному видобутку бурштину сирцю, знищення лісових масивів, а також виявлення каналів збуту бурштину сирцю. Ця акція є безпрецедентна і буде проводитися на постійній основі. Хотів би наголосити, що в Національній поліції достатньо сил і засобів щодо протидії незаконному видобутку бурштину сирцю.
На Кіровоградщині жінка з двома дітьми залишилася без матері і без будинку. Усе через пожежу, спричинену, спричинену несправністю електроприладів. Чи можна було попередити лихо, з'ясовували наші кореспонденти.
Обвуглені меблі та речі, усі кімнати в чорній кіптяві. Такий вигляд після пожежі має цей двоповерховий житловий будинок на околиці селища Компаніївки на Кіровоградщині.
Я залишилась з двома малими дітьми на вулиці, без одягу, без грошей, без документів. Саме найріднішої в мене людини немає. Батько в такому тяжкому стані. Я не знаю, як мені взагалі з цим всім можна справитися.
Спалахнуло напередодні вночі. Ймовірно, сталося замикання електрики. Від неї загорілося новорічне дерево, а далі решта речей. У будинку були жінка з двома дітьми дев'яти та дванадцяти років, а також її батьки. Тато зараз у районній лікарні з опіками обличчя. Мама згоріла заживо.
Батько в цей час кинувся, щоб знайти десь маму. Ми думали, що вона все-таки, ну, можливо, з другого поверху вона злетіла, там впала десь, вона не, ну, забилась, не може вийти. Її ніде не було, а його вогнем викинуло на поріг.
Потім приїхали рятувальники, вони минут сорок дуже довго її шукали. Коли вони її знайшли, вона вже була мертва.
Лише від початку року на Кіровоградщині сталося понад три десятки побутових пожеж, під час яких загинули шестеро людей.
Збільшення кількості пожеж пов'язано насамперед із опалювальним сезоном. Порушення правил експлуатації систем та приладів обігріву нерідко і стає причиною займань.
Потерпілу від пожежі родину тимчасово прихистили родичі. Рятувальники просять бути обережними в період свят та пильнувати за справністю ілюмінації. Артем Антоненко, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал Інтер. Кіровоградська область.
Виборча цензура. Facebook заборонив прихильникам Трампа публікувати заклики до перегляду підсумків виборів. За які висловлювання тепер блокуватимуть акаунт та який вихід знайшли ті, хто не сприймає Байдена і все одно підтримує чинного президента, знає Дмитро Онопченко.
Фейсбук і справді фактично запроваджує віртуальну цензуру. У самій компанії кажуть, тимчасово лише до інавгурації, мовляв, ситуація в країні така, що треба боротися з дезінформацією та придушувати заклики до насильства. Але за цими правильними взагалі-то намірами прихована можливість заблокувати будь-кого. Простий приклад. Фейсбук повідомляє, зокрема, що не можна більше використовувати вислів «Stop the steal» – «Зупиніть крадіжку», який часто цитують прихильники Трампа, стверджуючи, що перемогу в них вкрали завдяки голосуванню поштою і підробленим бюлетеням. Так от, варто тепер написати ті слова, і система автоматично видалить твій пост. Ну а напишеш ще раз – заблокують аккаунт. Або ось ще приклад нововведень. Від моменту інавгурації під усіма повідомленнями, де хтось спробує висловити сумнів щодо правильності підсумків виборів у Сполучених Штатах, система автоматично писатиме: президентом країни є Джо Байден. Аналогічні правила діятимуть і в Інстаграмі, він належить Фейсбуку. Крім того, соцмережа унеможливила у Сполучених Штатах розміщення будь-якої реклами щодо політики та політиків. Але це знову ж таки удар по кампанії Трампа. Байден і так переміг, а від штабу чинного поки що президента не приймуть ані центу, щоб розмістити заклики, пояснення чи агітацію. Фейсбук переконує, необхідно зупинити розхитування ситуації в країні. І з цим ніхто не сперечається, це так, це правильно. Втім, все виглядає так, що цифрові гіганти зараз намагаються продемонструвати і політикам, і суспільству, хто в домі господар. В Америці є одна з найвищих цінностей – це свобода слова. Вона гарантована першою поправкою до Конституції. Втім, виявляється, що стосується це обмежень з боку держави, ну а соцмережі. Приватні компанії і вважають, що можуть говорити людям, що можна писати, а що ні.
We're gonna talk about a new category of search.
Прецедент створено. І якщо в Цукерберга піднялася рука забанити чинного президента Америки, тепер точно ніщо вже не стримає Фейсбук від того, щоб вилучити будь-який інший аккаунт – політика, бізнесмена, активіста, якщо він здаватиметься компанії некоректним.
We're calling this home.
Ми з вами звикли сприймати соцмережі як особистий простір для висловлювання думок, але цифрові гіганти нагадують, аккаунти зовсім не наші, і цей віртуальний світ належить їм. І правила будь-якої миті змінюватиме великий бізнес.
За цих умов прихильники Трампа і республіканців масово мігрують в Телеграм. Він неподконтрольний великій п'ятірці компаній і поки що не сортує контент на політично правильний і неправильний. Але Apple все одно матиме останнє слово і завжди може прибрати сам додаток з віртуального магазину, просто заборонивши його завантажувати. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Відбирають навіть бутерброди. Британські водії вантажівок через Брекзит не можуть тепер навіть перевести через британсько-європейський кордон перекус у дорогу. Про нові реалії життя далекобійників після виходу Великої Британії з Є С у сюжеті Олени Абрамович.
Ці кадри із сюжету нідерландського телебачення облетіли світові ЗМІ. Пором із Британії прибуває в порт Роттердама. Під час митної перевірки пасажирів, більшість із яких далекобійники, конфіскують бутерброди.
У вас м'ясо в усіх бутербродах?
Так.
Ну тоді ми збираємо їх усі.
Справді, а можна просто м'ясо забрати і залишити мені хліб?
Ні, все буде конфісковано. Ласкаво просимо у Брексит, пане. Мені шкода.
Нові правила набули чинності першого січня. Перехідний період Брекзиту завершився, і тепер усі, хто їде до Є С, повинні або з'їсти свій перекус до кордону, або викинути, кажуть нідерландські митники.
Це риба?
Так.
Вибачте, але риба заборонена.
Тепер смітники на митному контролі переповнені упаковками їжі з написами «Зроблено у Великій Британії».
Через Брексит більше не можна ввозити до Європи деякі продукти, як от м'ясо, фрукти, овочі, рибу тощо.
Керівник митниці на поромному терміналі Hoek of Holland заявляє, кілька тижнів і до нових правил усі звикнуть, хоча це не гарантує зникнення черг. Поки що вони тут невеликі, бо багато виробників намагалися встигнути перевести якнайбільше товарів до нового року.
Наразі потік невеликий, але, звісно, ми очікуємо, якщо коронавірусні обмеження будуть скасовані, кількість подорожувальників зросте і час очікування теж може збільшитись.
А це вже митниця у французькому Кале. Тут уже відчули, що таке чекати довго. До Брекзиту перевести товари з Лондона до Утрехта через європейський тунель було справою кількох годин. Тепер доводиться чекати добу чи навіть більше, доки пропустять на європейську землю.
Це жах. Ми тут із позавчорашнього вечора. Нас відправили робити тест. Згідно з правилами, у нас мали би бути митні документи, але ніхто про це не знав. Нас просто направили прямо в тунель і сказали, що митниця розташована біля тунелю. Тут у нас попросили папери. Тепер сидимо, чекаємо своїх документів.
Паперова тяганина – головна причина затримок. Брюссель та Лондон домовились працювати без жодних митних зборів чи квот. Проте формальних процедур відповідності товарів до європейських стандартів ніхто не скасовував. І багато водіїв виявилися до цього не готовими.
Не підготували, бо не знали, чого очікувати. Угоду про Брекзит Брюссель і Лондон підписали останньої миті за тиждень до Нового року. І в той час, як Британія відклала перевірки на шість місяців, у Євросоюзі заявили, піти на компроміс не можуть, бо безпека здоров'я громадян Є С понад усе. Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Учні початкової ланки з понеділка повернуться до шкіл у Польщі. Про це повідомив очільник МОЗу Адам Недзельський. В країні вже почали масово тестувати на ковід дев'ятнадцять вчителів молодших класів. Загалом до п'ятнадцятого січня планують перевірити сто сімдесят тисяч людей та провакцинувати близько півмільйона. У Польщі досі діють суворі карантинні обмеження, зачинені всі культурні та розважальні заклади, а збиратися групами можна не більше, ніж у п'ятьох. Канцлерка Ангела Меркель не виключає, що Німеччина житиме в режимі повного локдауну ще два з половиною місяці, аж до католицького Великодня. Про це повідомила на зустрічі з депутатами своєї партії. В країні знову розгорілася дискусія про обов'язкові щеплення проти коронавірусу і привілеї для вакцинованих. Тетяна Логунова про все докладніше.
Це черга до одного із центрів вакцинації в Берліні. Зробити щеплення запросили працівників будинків опіки, аби вони не захворіли і, відповідно, не заразили своїх підопічних. Уте Кірхоф уже отримала першу дозу сироватки.
Я вже вакцинувалася і рада з того. Багато моїх колег, які працюють у закладі для літніх людей, теж зробили щеплення.
Поки що вакцинація проти коронавірусу в Німеччині справа добровільна. Втім, політики вже заговорили про необхідність зробити щеплення обов'язковим. Не для всіх, лише для представників деяких професій. Дискусію почав прем'єр Баварії, лідер Християнського соціального союзу Маркус Зедер. В інтерв'ю низці видань він заявив, варто подумати про обов'язкову вакцинацію тих, хто доглядає за людьми похилого віку. Мовляв, соцопитування свідчать, що доглядальники не поспішають записуватися на щеплення. Імунізуватися готові лише тридцять відсотків працівників будинків опіки. Пропозицію Зедера вже розкритикували лідери інших партій і члени Ради з питань етики, які, власне, і розробляють стратегії з вакцинації. Вони побоюються, що такі заяви тільки підігріють антивакцинальні настрої в суспільстві. І пропонують не змушувати, а заохочувати людей робити щеплення, наприклад, надаючи вакцинованим певні привілеї. Більше свобод для людей, які вже зробили щеплення. Дотепер ця тема в Німеччині була табуйованою. Політики заявляли, що допоки сироватка в дефіциті, ніяких особливих прав вакциновані німці не отримають. І взагалі не можна допустити поділу суспільства на два класи. Втім, схоже, в німецькому уряді змінили ставлення до цього питання.
ЗМІ повідомляють, що Міністерство внутрішніх справ і охорони здоров'я розробили спільний документ. Він звільняє від обов'язкового тестування на коронавірус і самоізоляції людей, які прибули до Німеччини з країн червоної зони і надали довідку про щеплення. Те саме стосується і людей, які нещодавно перехворіли на ковід і мають антитіла. Нові правила в'їзду вже навіть затвердили в одній з німецьких земель – Саксонії Ангальт. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, німецьке бюро телеканалу «Інтер».
Більше не найбагатша людина світу. Ілон Маск, побувши лише п'ять днів найзаможнішим, за добу втратив понад тринадцять мільярдів доларів. Про це повідомляє Forbes. Нині його статки оцінюють у сто сімдесят шість мільярдів. На шість мільярдів більше в засновника компанії Amazon Джефа Безоса. Він наразі і є найбагатшою людиною світу. Також у Forbes зазначають, ця доба виявилася збитковою майже для всіх мільярдерів із топ двадцять. А сам Ілон Маск нещодавно заявив, що готовий розпродати все своє майно заради колонізації Марсу. Він додав, нерухомість йому не потрібна, а для своїх шістьох дітей винайматиме будинок. Переконаний, що населення Землі повинно стати, цитую, космічною цивілізацією та міжпланетним видом. Ось такі маємо сьогодні новини. О двадцятій мої колеги у випуску «Подробиць» підсумують найголовніші події вівторка. Дякую, що ви з нами, і гарного вам вечора.